I can name at least three players that I'm better than.
Сьогодні зустрічаються команди Західноукраїнського національного університету «Енерго» міста Тернопіль та команда Суми-У. Судді на майданчику: Микола Шніт, місто Луцьк, Руслан Лошак, місто Ужгород.
Експлуатацію у вересні 2020 року. Можете на сайті Федерації гандболу України почитати більше про цю арену, про взагалі на Фейсбуці. Можете подивитися студію. У повторі вона залишається, відповідно, можете в будь-який момент, коли вам треба це подивитися. Ну і скажу, що паралельно відбувається ще матч чоловічої суперліги, також, якщо хочете, можете дивитися. Ну але тут команда, збірна команда Київської області, КСФК, які є лідерами вищої ліги, на превеликий жаль, та ДЮСШ 4 Кривий Ріг не змогли. В атаці перебуває ЗУНУ-Енерго. Ну і ті, хто на майданчику грають, виконують, втілюють задуми тренерів. Але всі, ну, власне, вони роблять те, що тренери, класно. Суми зараз спробують зрівняти рахунок. Класна передача на хід, кидок і 6-6. Але не вийшло. Передача на край, на правий край доходить м'яч красиво! Від стійки. Елегантно є флага за захистом своєї команди. Ух, наскільки потужний. 2 хвилини вилучення, відповідно. Дніпро Кам'янське. І збірна. Ну, тут хитнула суперниць Арламенко і віддала передачу на Альону Лень. Лень. Instagram, Telegram, всі соцмережі Федерації гандболу України. А тим часом Суми закидають. Ух ти, який класний кидок вдається! Мар'яна Семчук все через декілька гравчинь закинула цей м'яч. Завершився перший тайм, не так непомітно, швидко. Тож давайте трохи відпочинемо. Повертаємося ми на Сарни арену, де в нас продовжується поєдинок між командами ЗУНУ-Енерго, Тернопіль та Суми у місто Суми. Дивитися на протистояння 1/8 фіналу Кубку України серед жіночих команд між ЗУНУ-Енерго та Суми У. Тернопіль проти Сум. Ну і я 16-11 на табло. ЗУНУ в атаці. Сьогодні день таких кидків. ЗУНУ 18-й закинули, і зараз Суми 14-й закидають. І чи впорається ЗУНУ-Енерго з цим? Чи зробить відрив таким, щоб вже Сумам було важко відігратися? Суми мають це використовувати, а натомість помилка і спроба втекти в швидкий перехід 3 проти однієї польової голкіперки. І сейв! Бравісімо! Які наступні зіграють свій матч. О 16:00 за київським часом це відбудеться. Класний пас вперед і так, зараховано цей гол. Та права півсередня, ліва півсередня Ковтун, розігруючи це Арламенко. І втрата м'яча знову на рівному місці. ЗУНУ-Енерго мчить вперед і сейв! Не змогла Валерія Марченко закинути знову. 22-16 в нашому матчі. І все менше і менше часу, щоб зменшити буде різницю хоч трохи, а ЗУНУ-Енерго мчать вперед і 24. 24 робить 14. Відзначу дуже хорошу в цьому матчі роботу. 7 метрів, тому якраз таки, можливо, і не сильно видно. Ну, в будь-якому разі, дивимось далі. Не закидають! Хто кого? Хміль чи Лісакова. 25-20 наразі. Хміль закидає 26-20. І ми вітаємо з перемогою команду ЗУНУ-Енерго. Ірина Хміль, Аліна, вибачте, Хміль, одна з найкращих гравчинь. Дякую всім вам, хто дивився цю трансляцію. Для вас її коментував Єгор Джулай.